Золотий партнер. Коломийський політехнічний фаховий коледж отримав нагороду від провідної ай ті-компанії SoftServe. Така відзнака – результат майже восьмирічної співпраці компанії і Коломийського навчального закладу. До слова, політехнічний коледж став третім на Прикарпатті навчальним закладом, який отримав відзнаку від ай ті-компанії.
У Коломийському політехнічному фаховому коледжі Національного університету «Львівська політехніка» особливу увагу приділяють саме практичній підготовці студентів, наголошує керівник навчального закладу Андрій Ляшеник. Тому завжди співпрацюють з потенційними роботодавцями. Один із постійних партнерів – ай ті-компанія «SoftServe», наголошує Андрій Ляшеник.
Питанню практичної підготовки в закладах фахової передвищої освіти повинно бути приділено надзвичайно багато уваги, тому що студенти повинні зразу розуміти, чим вони будуть заробляти кошти.
Така співпраця – запорука розвитку, адже саме ай ті-середовище стрімко змінюється, тому без консультацій провідних фахівців навчати майбутніх програмістів ефективно сьогодні неможливо, продовжує Андрій Ляшеник.
Якщо порівняти автомобіль, який випущений п'ять років тому і п'ятнадцять років тому, то вони відрізняються безумовно, але більше різниця полягає в дизайні. Якщо ми говоримо про ай ті з різницею у десять років, це є абсолютно інші підходи, нові технології. Якщо раніше один програміст міг досить нормально конкурувати на ринку праці, то на сьогоднішній день найбільш важливими є командна робота, хмарні технології, сучасні, то, що з'явилося п'ять років тому. І бути в тренді для закладу освіти самостійно надзвичайно складно.
Тримати руку на пульсі Коломийському політехнічному коледжі вже восьмий рік допомагають фахівці провідної ай ті-компанії «SoftServe». Вони не лише надали комп'ютерну техніку для закладу, а й проводять навчання для студентів та викладачів коледжу. Ділиться Юрій Безгачнюк, керівник Центру розвитку талантів компанії «SoftServe» в Івано-Франківській та Закарпатській областях.
Ключова мета компанії – нам потрібні кадри будуть. І потрібно кадрів буде достатньо багато. Звичайно, що в компанії є свій навчальний підрозділ, SoftServe університет, який я представляю, але ми е, ту кількість людей, яку потрібно було, скажімо так, назвемо це в теплі, гарячі часи, ми не, не можемо забезпечити от просто шаленою кількістю. Будемо чесні, заклади освіти дають фундаментальні знання, тобто і заклади освіти, от фундаментальна ніша за ними залишиться завжди. Компанії не зможуть покривати фундаментальну нішу і, в принципі, їм не потрібно це робити. Фундаментальну частину має покривати заклад освіти.
Коломийський політехнічний коледж – третій заклад на Прикарпатті, який отримав відзнаку «Золотий партнер» від ай ті-компанії «SoftServe». Таку нагороду вже мають Івано-Франківський університет нафти і газу та Прикарпатський університет імені Василя Стефаника, продовжує розповідь Юрій Безгачнюк.
Кожного року компанія SoftServe нагороджує своїх партнерів в галузі освіти. У нас є критерії щодо цієї відзнаки, і коледж Коломийський політехнічний якраз підпадає під ті критерії, Коли можна вручити відзнаку «Золотий партнер». Ні з яким коледжем в області ми так не співпрацюємо, як з Коломийським.
Така відзнака від партнерів – неабияке досягнення як викладачів, так і студентів, підсумовує керівник політехнічного коледжу Андрій Ляшеник. Ольга Гириджук, Андрій Гаращук. Події Н Т К.
Ваша команда робить просто шалено класні речі. То, що робиться в коледжі з викладачами, студентами, як ви їх готуєте, це насправді бомбезно.